Дорогі друзі, як ви бачите, прекрасна гвинтівка Вітрікс в калібрі п'ятдесят Б М Ж вже у нас вдома, і ми маємо її терміново викупити і відправити в Бахмут. Ця гвинтівка вже перша з цієї партії воює сьогодні під Соледаром, вражає ворога дійсно на відстані більше двох кілометрів і показує геніальну абсолютно кучність. І за перший же вечір чергування, відповідно, на позиції снайпер зміг вбити вісімнадцять орків. Я хочу сказати, що цією гвинтівкою можна вбивати не лише живу силу противника, але й спеціальними бронебійними патронами можна вражати легку бронетехніку. І, відповідно, це теж має велике значення, оскільки після цього враження цю бронетехніку часто можна захопити і потім використовувати вже нашим бійцям. Як ви бачите, тут стоїть вже прекрасний приціл Genesis. Гвинтівка повністю обладнана, вже куплений до неї боєкомплект, необхідно тільки викупити її. Для цього ще нам потрібно десять тисяч доларів, і нам ще необхідно повернути деякий борг за патрони калібру п'ятдесят Б М Ж, які ми в борг взяли. Шановні друзі, приєднуйтеся, чим швидше ця гвинтівка поїде в Бахмут, тим більше буде відповідно від неї користі, тим міцніша буде наша оборона там. Дякую всім.